Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас буде про китайські крутезні фрукти. Сьогодні я вам хочу розказати та показати декілька дуже дивних, можливо, і смачних, а можливо, і несмачних фруктів, які є в Китаї і, можливо, немає в Україні. Ну, як мінімум, я їх ніколи в Україні не бачила. А для початку декілька кадрів з магазину фруктів. Ми вже підходимо до магазинів з фруктами. Я зараз вам покажу багато різних фруктів. Також візьму декілька, яких я не бачила в Україні або їх взагалі немає. Візьму для того, щоб спробувати. Дуже цікаво, що яйця роблять серед фруктів. Дивіться, які великі мандарини. Мандарина з мою ладонь. Ось це невеличка диня. Вона дуже смачна, можливо, я її зараз також візьму. У мене мій китайський дідусь вирощує ось ці диньки. Я їх дуже люблю їсти, вони дуже класні. Так, що ось це у нас таке виглядає, як якийсь великий огірок. Дуже цікаво. Це, напевно, я візьму. Це також диня, теж з того роду. Вони схожі, просто ці трішки менші і зелен... зеленіші. Виноград, персики. Це, до речі, слива. Теж один із родів слив. Вони зелені, вони не дуже смачні, вони як пінопласт. Вони навіть не смачні, ніяк, ну, такий. Так, тут у нас джекфрут та черешні. Як бачите, черешні дуже дорогі, п'ятдесят вісім юанів, тридцять п'ять юанів. Черешні в Китаї дуже дорогі. Ківі. Тут у нас щось таке цікавеньке. Що це в нас таке? О, це passion fruit. Але він якийсь такий дивний. Треба буде його обов'язково взяти. Помідори, дивіться, зелені помідори. До речі, в Китаї помідори чері вважаються за фрукт. Ось такі маленькі сливки, гірляндочки, як їх називаю. Вони дуже схожі мені на якісь гірлянди з Нового року, знаєте? Прикольні. Звичайні сливи, персики і також безліч мандарин. Також можна спробувати. Дивіться, яка велика кількість мандаринок. Також у нас тут є холодильник, де зберігаються фрукти. Помідорки чері. Ось такі огірки теж вважаються за фрукт у Китаї.
Кокос. Різні, різні китайські снеки, навіть є курячі лапки, різні ось такі напої. Знову ось цей огірок. Ой, є ще такий довший. Цікаво, цікаво. Тут у нас, я бачу, фрукти по знижці, тому що вони вже не першої свіжості. Виноград також по акції. Помідорки, дивіться, які красиві. Вау! Смачно виглядають, дуже смачно. Також можна собі взяти сік натуральний, сто відсотків. Також тут є, звичайно ж, папая, вона тут росте прямо на деревах, тому вона в Китаї дуже дешева. Дині. Бачите, дині, в яких упаковочках продаються. До речі, всі дорогі та ексклюзивні фрукти продаються в ось таких упаковочках. Бачите, в Китаї яблука це дуже ексклюзивно і дуже дорого, тому яблука теж упаковують в ось такі штучки. Ось бачите? Також кавун зараз не в сезоні, тому він теж ексклюзив. Ананаси буквально недавно почали появлятися на ринку. Вони тут круглорічно, але зараз вони прям на пікові, прям сезон розпочався їхній. Ось така зелена диня, ось така жовта диня. Зелена диня дуже смачна. Тут у нас банани, манго. До речі, я не люблю манго. Хто теж не любить, ставте плюсик в коментарях. Ось ця зірочка, вона дуже кисла, мені здається, вона кисліша, ніж лимон. Ківі, папая. Я раніше дуже любила папаю, зараз якось нейтрально до неї відношусь. Кокоси. І, звичайно, драгонфрукт. В Китаї його всі дуже люблять, я його не люблю. Ось так це все виглядає. Я дуже спішила сюди, я аж захекалась, тому що у нас вже сідає сонечко, в нас вже майже п'ята година вечора. І я так спішила у парк, парк трішки далеко від мого дому. Я хотіла сьогодні відзняти цей відеоролик, щоб прямо сьогодні його загрузити на мій канал. Що, розпочнемо? Я купила ось такий пакетик фруктиків. Пакетик обійшовся у тридцять три юаня, трішки дорого. Я навіть у продавця запитала, чому так дорого, тому що на тридцять три юаня ми з чоловіком беремо два-два з половиною кульочка фруктів. Але я взяла такі фрукти, які зараз не дуже в сезоні, тому вони трішки дорожчі, ніж сезонні фрукти. Ну, думаю, так, як і в Україні.
І так, перше, що я взяла, це ось такий пешн-фрукт. Я його вперше бачу, він, він дуже жовтий, а всередині має бути чорний. Ну, по крайній мірі, так намальовано на картинці. Він, він набагато твердіший, але сама шкірка, таке відчуття, що, знаєте, пластмасова. Далі, це ось така китайська груша. Вона зовсім не схожа на нашу, вона, мені здається, більше схожа на яблуко або на гуаву. Також ось така сливка. Це зелена китайська слива. Ось так вона виглядає. Вона, знаєте, виглядає як, а, як штучна. Вона, знаєте, виглядає як з пластику, як бутафоріка якась. Також я взяла ось таку диню. Це ось це китайська маленька ось така динька. Вона, до речі, доволі дорога, вона майже десять юанів коштувала. Їх дуже часто їмо, тому що мій китайський дідусь вирощує їх у себе на городі в селі. Але зараз не, не їхній сезон. Сезон приблизно середина літа. Ось, тому зараз вони трішки дорожчі, вони ось буквально місяць назад почали появлятися на поличках супермаркетів. Також я взяла мандарину, дивіться, яка мандаринка. <laughs> Нехіла мандаринка, ось так вона виглядає, дивіться, вона дуже м'яка. У, воно приснуло. Ось така мандарина, мандаринівна. І один з найцікавіших, як для мене, фруктів, тому що е, це я взагалі, знаєте, я коли його побачила, я не змогла зрозуміти, навіщо і що це. Це він виглядає як огірок. Там були ще великі розміри, маленькі. Ось, я взяла ось такий на пробу, тому що я ніколи не їла. Я їх бачила, звичайно ж, але я думала, що це, ну, якийсь різновид огірка. Ось, але мені сказали, що це фрукт, і він має бути солодкий. Ну, зараз перевіримо. Як бачите, я на природі, я в паркові, але я ж, звичайно ж, взяла з собою ніж, взяла з собою серветочки, щоб це все мити, промивати та нарізати і вам показувати. Так, давайте розпочнемо, напевно, з ось цього. Це сливка. До речі, я не знаю, як називається ось цей фрукт. Я ось тут вставлю, тому що да, я навіть на китайській не знаю, як він називається, тому я ось тут вам вставлю. Я ще взяла з собою, звичайно, кульочок, щоб не смітити. Ось я ось так кусочок відламаю. Ось так сливка виглядає всередині. Не дуже схоже на сливку, так? Давайте спробуємо.
慢点，慢点，走路。
М. Дуже водяниста.
慢点，慢点，慢点，慢点，慢点。
Дуже водяниста. На смак майже ніяка. Трішки солодка, але смак якийсь такий. Без смаку, але трішки солодка.
М. Ну, мені здається, тако одну-дві штучки з'їсти, і цього буде достатньо. Воно не є таке смачне, щоб його їсти на постійній основі. Як для мене. Як бачите, вона зовсім не має форму грушки, вона просто кругла. І це я ще й вибрала більш таку, знаєте, довгувату, щоб було схоже на грушку. Так, розрізаємо. Ну, вона така м'ягенька. Ось так вона виглядає. Ось так всередині, там маленька кісточка. М-м. Вона дуже м'яка. Знаєте, як то кажуть, ніж по маслу, це саме про ось цю грушку. М-м. Вона дуже м'ягенька. М. Щодо смаку, вона трішки солодка, але якогось такого вираженого смаку немає. Тобто, аби мені дали це закритими очима, я би не сказала, що це грушка, тому що смак дуже такий ніякий, можна сказати, просто трішки солодкуватий. Наступне, що ми з вами скуштуємо, це ось цю мандаринку. О, ух ти що, дивіться. Тут м'якоті більше, ніж самої мандарини. Ух ти. Але мандаринина тут дуже велика. Дивіться, як. Та вона дуже велика. Дивіться, яка долька. М. М, дуже солодка, дуже файна. М. Та, це дуже смачна. Вона дуже солодка, дуже ніжна. М. Але, знаєте, не приторно якась така солодка, що неможливо їсти, а прям така смачно солодка. Так, далі ми з вами спробуємо наш passion fruits. Його мені придеться з'їсти повністю, тому що я його не зможу потім в пакетик і додому. Ого, його ще не, не розріжеш. У, а він прям, дивіться, він прям ламається, як цей. Дивіться, він як на хліб дуже схожий.
О, бачите, він зовсім не такий, як звичайний пешн-фрут. Ось. Так, щоб мене, на мені не фокус. Опа! Бачите, який він? Ого! Не очікувала такого побачити. Ну, коштуємо. М. Він зовсім не схожий на пешн-фрут. М. Він зовсім не кислий. Він солодкий. А, кісточки такі, знаєте, як в кавуна. М. Кислинка тут дуже-дуже-дуже віддалена. М. Не знаю, я би його більше не брала, тому що він коштує аж вісім юаней. І я би не платила би за, за цей фрукт такі гроші ще раз. М. Навіть ось цю одну штучку я прям їла через силу. Він не є смачним. Солодкі, кісточки хрустять, як е, сухарики. Мені не дуже зайшов. Так, далі ми пробуємо нашу диньку. Динька буде смачна, тому що я її їла і буквально недавно я її додому купувала, щоб їсти. Ось так вона виглядає. Маленькі зернятка є. Зернятками, звичайно ж, вирізаємо. Ммм, яка класна. М-м, дуже смачна. Вона, вона набагато ніжніша, ніж звичайна диня. М. Вона не є солодша, але вона набагато ніжніша. Вона, знаєте, як маселко. Ой, мені кусочок шкірки потрапився. Шкірка дуже гірка, тому шкірку краще не їсти. Тут взаді, взаді вас, точніше, а не взаді мене, взаді телефона, метрів десять від мене. Там річечка така маленька, буквально метр в ширину. І за тією річечкою <laughs> куча людей зібралися, на відео знімають, дивляться, як я тут вам знімаю контент. Мені, чесно кажучи, дуже неловко.
Е, я взагалі зараз дуже сильно борюся зі своїм страхом знімання. Я навіть на вулиці е, дуже, знаєте, стісняюся фотографуватися, а тут знімати відео, ще й балакати. І коли на мене хтось так дивиться, я, знаєте, зразу хочеться все виключити і втікти. Тому я зараз дуже сильно борюся зі своїми страхами. Так, далі ми пробуємо ось цей крутезний фрукт, назву якого ми ще не знаємо. На монтажі вже буду дивитися, або коли прийде чоловік, я в чоловіка запитаю. Так, нам сказали, що його просто потрібно їсти, але я, напевно, розріжу, щоб вам показати. І шкір... Ух ти! І шкірку потім повбираю. Дивіться, який він класний. Прикол! Пахне динею, звичайною динею. Виймаємо кісточки. Мені продавець сказав, тому що я запитала, як його їсти. Мені продавець сказав, що його потрібно їсти разом з шкіркою. Але шкірка тут така тверда, що я б не ризикувала її їсти. А по-друге, китайці все їдять, як, як природа створила, а я увы, ні. Так, ось так він. Колір просто неймовірний. Клас, колір мені дуже подобається. Він такий насичено зелений. Ммм. Вау. Це дуже, дуже схоже на диню. Ммм. Мм, дуже круто. Ммм. Ось тут ближче до шкірки воно твердіше, а ближче до середини воно м'якіше. І коли ви їсте, воно трішки похрустує. Ось, і нагадує дуже диню. М. Але не такий, не такий сильно виражений смак, як у диню. Тобто диня, наприклад, це сто відсотків смаку, а це десь шістдесят відсотків смаку дині. М. Ось це дійсно крута штука, мені дуже сподобалось. Потрібно трішки витерти ручки, тому що е- дуже багато <laughs> всякого соку з фруктів тікало по моїх руках, і в мене дуже ліпкі руки. Добре, що я взяла з собою саме вологі серветки.
Вони мені тут дуже і дуже пригодилися. Ну що ж, друзі, я надію, що вам сподобався цей відеоролик, тому що мені дуже. По-перше, я спробувала дуже багато всього нового. Тому що, наприклад, ось це я би ніколи в житті би не купила, аби мені не потрібно було знімати відеоролик. Також спробувала новий якийсь, не знаю, гібридний passion fruits, який я би теж би не купила, тому що вісім юанів віддавати за фруктик, це дійсно, не знаю, мені жлобно. <laughs> Ось тому, надіюсь, що вам теж сподобався цей відеоролик. Ставте, звичайно ж, лайки, пишіть коментарі і вже ж без підписки, якщо ви досі не підписалися. Тому бігом спускайтеся під відео та нажимайте на червону кнопочку, щоб вона стала сірою. Всім пока-пока!